Всіх вітаю! Доброго дня! 17:58, 14 вересня. Вітаю своїх підписників, вітаю глядачів, вітаю запоріжців, вітаю все українське панство. Давайте глянемо місто Запоріжжя на 15 вересня. Глянемо, чи будуть у нас в Запоріжжі 15 вересня руйнування від ракет та дронів. Беремо цілком Запоріжжя, місто Запоріжжя. Боже, зразу взрив мозку. Взрив мозку, але лежить десятка чаш, то що це таке буде? Ой, Господи. Ну що, ідуть у нас втрати по фізичному. Ідуть втрати по фізичному. І я так розумію, що постраждають, скоріш всього, сім'ї. Почуття вже у нас такі не будуть, будуть клопоти, будемо захищатися. Дуже схоже, що тут може щось. Хоча башня, виходить, між позитивних карт, а сама десятка між негативних карт. То щось люди можуть втратити, звісно. Звісно, що вони втратять щось. Да, але ми будемо тут, бачите, захищатися. Захищатися будемо, все організовано і буде нормально. Ну, не повинно бути тут якихось таких страшних речей. Бачите, по четвірки проходимо. От. А ну давайте подивимося, чи будуть постраждалі. Буде окрема боротьба за життя людини якоїсь. І буде рішення ось швидке. Подвійна буде ситуація по землі, не впевнена. Тобто, чи будуть постраждалі, чи не будуть, велике питання. Тут і п'ятірка то показує, і двійка то показує. Тобто під питанням. Це то, що по Запоріжжю показало взагалі. Давайте глянемо, що у нас буде по берегам. Правий берег міста Запоріжжя. Мах випав. Правий берег міста Запоріжжя. Приватний сектор. Ні, не повинно бути тут руйнувань. Не повинно бути, хоча йде двійка, обман якийсь, двойственна буде інформація, але нам випадає король, клопоти, тобто тут все буде нормально, тягнемо багато бажань, стоїмо в захисті, тут повинно бути все добре. Так, і постраждалі.
А от постраждалі стоїть, ну, вона між позитивних карт стоїть, але можливість є поразки. Угу. Руховий апарат, дихальний апарат, але тут іде трійка. Трійка, значить, повинно бути, в принципі, більш нормально. Ну, людина точно буде жива. Точно буде жива. Ну, ще можу показати просто, знаєте, таку холодність ситуації. Ну, постраждалих тут, скажімо так, явно прямо так. От ні, тут буде йти допомога, спасіння, очікування результату, повинно бути все нормально. Тільки депресія, от бачите, страхи. Так, хорошо, психологічне здоров'я таке, знаєте собі. Багатоповерхівки. Ну, я вам так скажу, не повинно бути постраждалих, але мені не нравиться дно. Хоча тут пошук кращого і йде. Ну, хай буде так. Хай буде так. Так. З гарними новинами ще пажик тут, так що повинно бути все нормально. Лівий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. Чи можливі руйнування, чи будуть руйнування, стаємо в захисті, ситуація справедлива. Так, чи будуть постраждалі? Пошук кращого. Ну, не повинно бути, не повинно. Хоча от отшельник припав. Може, якась окрема ситуація. Так, ну, взагалі, в принципі, повинно бути все нормально. Багатоповерхівки лівого берега. Ух ти, яка карта випала, бачите?
Руйнування багатоповерхівки. Захисти, тут же йде поразка по змінам. Ну, я думаю, вона не буде дуже така, бо тут і двійка, і клопоти стоять. Так, а ну будемо очікувати результату. Тут іде захист, м'яка сила, не повинно бути тут ніяких розрушень, по ідеї. Чи будуть постраждалі? Чи будуть постраждалі? Ну що, от імператриця прекрасно лежить, ти тут що виліз, рицарь. Нормально все буде. Єдине, що і потенціал, і король. Тут просто може бути, знаєте, ну, от якась така ситуація, судячи по окружаючим картам, дихальна система. Так, тут може бути руховий апарат, але я не скажу, що це буде пошкоджено. Ну, тут гарні карти лежать поряд, це повинно бути все нормально. Так, йде такий натяк, але в цілому повинно бути все добре. Ось так. Так, і давайте подивимося Балабіну. Я вчора про нього просто забула, вибачте, будь ласка. Зробила і забула вчора про Балабіну. Буде все добре. Опять впала, бачите, оця п'ятірочка, але тут ідуть гарні карти. Що ж воно тут таке? Ну що ж воно тут таке? Що це? Чого ти вилазиш тут? Що ти хочеш? І все одно йдуть гарні новини і буде життя нормальне. От щось хоче воно тут поразити. Нервову систему нашу чи що? Не будемо звертати на то увагу. Так, п'ятірка, вона може все, що завгодно, але там ішли ресурсні карти. Таке собі. Все, люди, я вам все показала, все розказала сьогодні швиденько. Будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.